Привіт! Неділя, 7, 6 вечора. Я прийшла в майстерню, бо треба трошечки підзбирати замовлення на завтра, бо в YouTube ще не розповідала цього. У мене батько потрапив до лікарні і попередній тиждень весь пішов. А у мене новорічний сезон. І слава Богу, що у мене є Діана, яка допомагає мені і робила замовлення, поки я була в лікарні. І ось сьогодні неділя, я попрацювала в комп'ютері, виложила відео перше і друге, ви можете вже подивитися на каналі. І зараз буду записувати списки, що мені треба, які коробочки підготувати, щоб завтра все відправити по максимуму. І потім наступна відправка буде у вівторок. Зараз тут ось так в майстерні срачельник просто неймовірний. Оце чисті форми. Це ми залишили в п'ятницю, такий срач. Але, як то кажуть, це творчий безпорядок. Прийшла в неділю, щоб отак от позбирати трошечки, подивитися, чого немає в наявності. Збираю потрошки замовлення і запишу собі на список, що завтра треба виготовити. Що я зараз роблю? Зараз у мене 16 грудня. Я прийшла додому після лікарні від баті. По-перше, його, слава Богу, завтра виписують і все добре, бо я боялася, що буде набагато гірше результат. Ну, все супер. Зараз я створюю ТТН-ки, потім мені треба збігати на типографію, забрати замовлення, плюс мені ще треба сьогодні відправити замовлення з Etsy в USA, в США. Мені треба відправити замовлення і упакувати, і відправити більшу частину замовлень, які прийшли за вихідні. Бо чим ближче до кінця грудня, тим більший завал починається по замовленням. Це супер, я дуже задоволена, що дуже багато замовлень. Але фізично тут трошки складнувато і треба ще й все пам'ятати, щоб у мене все було в наявності, бо якщо чогось не буде в наявності, я потім я відкриваю, а там цього нема, а людині пообіцяла відправити, наприклад, сьогодні або завтра, а доставка і так далі, магазини зараз, які доставляють, наприклад, гілочки ялинки, вони вже ось-ось уже перестануть відправляти замовлення, бо Jingle Bells вже, Новий рік у всіх, розумієте, і ще й наявність розбирають дуже швидко зараз усі. Тому мені треба сьогодні відправити замовлення, передивитися, що у мене по наявності, і от уже до 20 числа все, що тільки можна замовити і розпродавати, щоб все було в наявності. Краще трішечки залишиться, чим не буде цього. Бо я закупила дуже багато коробок, і зараз я розумію, що великих коробок для наборів великих я купила дуже багато. І, скоріш за всього, ці коробки ще й підуть на 8 березня, 14 лютого. Але нічого, зато я закупилася ще й на ті свята.
Бо я купила аж 400 коробок. Бо в минулому році я купувала наче 200 чи 100. І мені треба були ще коробки, бо дуже швидко розійшлися, і їх вже не було в наявності, і мені довелося переробити набори. Тому в цьому році я закупила 400 коробок на 7 тисяч. Молодець. Прийшла в майстерню, тут немає світла. Тут срач, як завжди. Сезон по-іншому не може бути. Через те, що поки що я ще досі не встигла купити стіл, замість столу у мене коробка Укрпошти і коробка від зарядної станції. І, до речі, ось зарядна станція, вона просто пушечка працює як родная. Я б без неї просто би була би сива ще більше, ніж я вже є. Розгар новорічного сезону, тому зараз дуже популярна отака змія в ось такому батискафі. Зараз пакую по 7, по 10 штучок за раз. Також попросила зробити такий набір з шампанським. Це у мене є такий набір. І попросила додати таку маленьку зміюшку в цей набір. Також у мене ще в продажу є такий варіант десертів. Це все зроблено з мила, малинки, морозиво і тарталетка теж виконана з мильної основи. Це мильний чоколад, так би мовити. Отак пакую зараз змійок. У мене замовлення від 1500 з безкоштовною доставкою, тому тут буде 7 змійок в батискафі, і вони поїдуть безкоштовною доставкою. Отаку красу пакує Діана, дуже багато змійок, їх ще треба запакувати в батискафи. Отам от мандаринки пакуються, тут буде мило 18+, солодкий такий набір, і тут теж мило 18+, а тут цукрові плюшки. Отак от це пакується. Ще відправляємо ось такий подарунковий набір з милом таранька, пиво, це зроблені шишечки теж з мила. І дівчинка попросила додати такий напис тату. Поки я пакую чоловічий подарунковий набор, ось так от це виглядає з такою наліпкою. Діана пакує змію на Новий рік в батискафі. Таким способом забираю майже 30 кг мильної основи і коробки для пакування. Ось таким шматочком приїжджає мильна основа, і її треба нарізати. Це не дуже легко. І я нарізаю. Отаких от змійок зараз пакуємо подарункові набори. Це такий міні-подарунковий набір за 155 гривень. Змійка, шишечка і міні-мандаринка. Все виконано з мила. А це штучна гілочка ялинки. Поки я була відсутня, Діана тут наготувала усе, що треба на відправку. Такі набори новорічні і мило 18+. Це підготували купола для змій в батискафі.
О, така красота, боже, як це гарно виглядає. Сісі теж можна замовити. Хотіла ще вам показати, як виглядає цукрова плюшка, коли я її вже покрила цукром. Вона дійсно вкрита справжнім цукром, і при першому використанні цей цукор змивається. О, 10 штук наборів зі змією надо. Збираюсь на роботу, захотіла записати вам відео. От знаєте, є дівчата, яким вистачає, там, наприклад, Мішелька плаче. Вистачає, там, їх магазин став на якісь рельси, дає їм доход, і вони самі працюють. А мені не вистачає. Тому я хочу людинку, щоб людинка працювала у мене. Я хочу, щоб мене кошка не кусала. Мішеля, Лучка, дічка. І я хочу виходити на усі можливі маркетплейси. Я вже є на ROZETKA, на Etsy, у мене свій сайт, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Це усі ці площадки і маркетплейси, і всі ці площадки — це можливість показувати свій товар і його продавати. І от зараз у нас середина грудня, якби розгар сезону, і я виходжу на додаткові маркетплейси, це KASTA і ROZETKA з сувенірним милом. На KASTA я вже, вважай, вийшла, мені треба тільки додавати товари. А на ROZETKA трошечки складніше виходити, там це все так серйозно, документ треба підписувати. І сьогодні мені треба ще відправити деякі скріни з підписом свого паспорта. Потім загрузити їм свій товар з прому в XML форматі. В душе не представляю, що таке XML формат поки що. Але розберемося по ходу. І потім вони це все перевіряють, відкривають мені мій особистий кабінет, чи якось так. Ні, спочатку я відправляю документи, потім вона мені пообіцяла на розетці менеджер дати особистий кабінет. І потім за допомогою цього особистого кабінету я зможу вигрузити свої товари з пром в XML форматі. Отак. І тільки що ще подивилася <clears throat> TikTok, таке класне відео попало, що якщо ви не робите вибір, то хтось інший зробить за вас ваш вибір. Я так люблю оці всі такі мотиваційні штучки, бо вони мене дійсно мотивують, і я щось роблю. Я не надивилась, знаєте, мотивації, і сижу така, А як би, я беру і роблю. Тому і вам хочу сказати, що від того, що ви пройдете якийсь додатковий курс, прочитаєте якусь книжку, і це все відкладете, нічого не будете робити, ваше життя не зміниться. Ваше життя буде змінюватись від ваших дій. Тому кожен день треба щось робити на покращення, і треба, щоб мене моя киця не кусала, бо вони щось розігрались. Ось. Тому, якщо ви пройшли якийсь курс, не думайте, що ось все, я його пройшов, купив, витратив якусь суму грошей, і цей курс змінить моє життя. Він не змінить ваше життя, якщо ви не візьмете цю інформацію, яку вам дали, і не почнете її використовувати <clears throat> кожен день. Діло в тому, що треба ці знання використовувати кожен день. Бо через рік ви скажете, що о, краще треба було почати рік назад. Але рік назад ви не повернетесь, ви будете йти кожен день вперед, і ваша можливість змінити ваш завтрашній день сьогодні. А ваше сьогодні – це ваші дії вчора. Я люблю цю фразу дуже сильно. Ось. Тому робіть для зміни свого життя щось вже сьогодні.
Так як зараз виходжу на розетку, сиджу і читаю, як правильно повинна я вигрузити з прому в XML форматі на розетку свій товар. І тут стільки нюансів. І у мене просто мозг закипає. І треба буде змінювати ще описи, дуже багато змінювати доведеться на пром, щоб потім вигрузити це все в XML форматі на розетку.